Всім buenos días, noches. Я не знаю, що у вас зараз вечір, день, обід чи сніданок. Ну, якщо ви включили це відео, ви красавчик чи класна дівка. Дівчина. Да. Адже я знаю, що жіноча аудиторія також мене дивиться. І я цьому максимально сильно радий. Тому що я обожнюю жіночу аудиторію. А ще якщо ви фанати коміксів, то вийдіть за мене заміж. Просто знайдіть мене, і ми поженимося. І будемо тратити багато грошей на колекціонерство. Ну що ж, да ладно, давайте подивимось, що вони тут. Наша корпорація Загадка відправилася у Францію. Вау-вау-вау. Стрьомний чувак вообще. Я би цю сторінку спалив. Дуже каріозно, так е, карикатурно намальований. Стрьомний тип. Максимально стрьомний. А тут статуї оживають. О, кстати, це доволі непоганий комікс, да, згадав. Кросвордики, розмальовочки, знайди монстриків, все як ми любимо. Тут хто яким монстром був, розгадайте, бла-бла-бла. Знайди различия, тут реклама всяких ігрушок, лего наборчиків, одна ті фігурки по Скубіду. У мене одна така була, це Скубі, але це китайські, прям галімі дуже фігурки. Прям галімі. А ще реклама. Ой, кажу, реклама. Постер про привиди. Ну, доволі непогано. Якщо у вас дірка в стіні є, приклеїти можна. Продовження коміксів, різні, то також реклама журналів, різних наборчиків. Тут от грубий чувак ожив з картини, з якоїсь вікторіанської епохи. Да-да-да, такі от комікси тут офігенні. Кстати, дійсно непогані. Тут реклама різних мультсеріалів. Саме крутіше звідси це Містер Бін. І все, решта то дерьмо. Далі якийсь міні-комікс про паука, який тероризував кухню. Різні малюнки висилають. Можеш виграти диск. Класно. Е, реклама наступного випуска. Ну, доволі непогано. Ну, такий доволі класний, приємний журнальчик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І розказуйте друзям. Buenos días, amigos y señoritos.